На рівні держави потрібно говорити про ключові проблеми. Ми вже почали говорити про проблеми. Я хотів тебе запитати таку штуку. Які речі на такому більш низькому рівні у війську тебе найбільше дратують і які реально вирішити, якщо є на це воля?
Ну, всі про це говорять, що українська паперова армія, УПА, розумієте, це ну, ми багато живемо в регуляції, ще якісь залишились нам від Радянського Союзу або від нереформованої української армії. Тобто вони є. Нам треба робити армію більш ефективною і менш законсервованою в своїх там, ну, традиції, це хороше слово, а які от радянські от ці от традиції крючкотворства, бумажок, тисячі журналів, тобто це все залишається, нікуди вони не діваються. Тобто командир на місці може сказати так, все це не робить, журнал це не треба, давайте все проще, давайте все електронного вигляду, бам-бам-бам-бам. А потім приходить інший командир, а що, а де ваші журнали? А у нас от в Excel, какой Excel? Бо журнали де? Ви всі зрадники, всіх, всіх, всіх під трибунал. Ось. Це те, що ви бачите на власні очі. Є якийсь закон, якщо ти його виконуєш, там просто починається паперовий ад. А якщо ти його порушиш, щоб робити більш ефективно, потім рано чи пізно тобі може це прилетіти.
І тобі прилітало за це?
Мені ні. Мені ще ні. Ну я там тільки 3 місяці командир роти, ще, можливо, по паперові якісь моменти, що буде. Але ті вони є, ну просто мені є заступники, допомагають мені працювати з паперами. Я як би командир заточений на бойовуху, виходить. Да? І тому є люди, які мені допомагають з паперами. Але все одно це як загальна проблематика, вона тебе трохи зв'язує. Не тільки саме папери, а іменно сама система, яка тобі